БІБОП – перший напрямок епохи сучасного джазу. Приклади імпровізації в західній музиці мають довгу і різноманітну історію, хоча й зрідка документовані. Деякі приклади імпровізації були зафіксовані майже у кожний період історії музики. Але найбільшого розквіту імпровізація отримала в джазі. Джаз виник у С Ш А в результаті синтезу численних елементів музичних культур переселених народів Європи з однієї сторони і африканського фольклору з іншої. Ці культури володіли принципово різними якостями. Африканська музика по своїй природі імпровізаційна, їй характерна колективна форма музикування з сильно вираженою поліритмією, поліметрією та лінеарністю. Найважливішу функцію в ній несе ритмічний початок, ритмічне багатоголосся, з якого виникає ефект перехресної ритміки. Мелодійний, а тим більше гармонічний початок в африканському музикуванні розвинутий значно менше, ніж у європейському. Музика для африканців має більш прикладне значення, ніж для європейців. Вона часто пов'язана з трудовою діяльністю, обрядами тощо. Синкретизм різних видів мистецтв позначається на характері музикування. Воно виступає не самостійно, а в поєднанні з танцем, пластикою, молитвою, декламацією тощо. Інтонування африканців більш вільне, ніж у закутих у нормований звукоряд європейців. Також в африканській музиці широко розвинута форма співу питання-відповідь. Зі своєї сторони європейська музика внесла свій багатий вклад у майбутній синтез: мелодичні побудови з ведучим голосом, ладові мажорно-мінорні стандарти, гармонічні можливості та багато іншого. Отже, умовно кажучи, африканська емоційність, інтуїтивний початок спіткнулися з європейським раціоналізмом, особливо помітним в, музи... в музичній політиці протестантизму. Головною особливістю джазу є імпровізація. З самого початку джаз ознаменував собою роз... розлам західних музичних традицій, коли композитор писав музику на папері, а музиканти намагалися зробити все, щоб цю музику відтворити максимально близько до задуму композитора. В джазовій же композиції початкова тема – це просто точка відліку для музиканта, щоб висловитися в своєму власному соло. Темою може слугувати відома пісня або блюз, яку написали не самі музиканти, однак у процесі їх гри народилася нова п'єса, котра може мати дуже мало схожості з оригіналом. В будь-якому разі, джазовий музикант завжди автор того, що він грає. В кінці тридцятих, на початку сорокових років ХХ століття відбувається деградація свінгу як джазового стилю, оскільки творче начало, а саме імпровізаційність, головний пріоритет джазового мистецтва, зводилась нанівець через усталені на той час штампи. Причиною застою в розвитку джазу була поява великої кількості модних танцювально-джазових оркестрів. Вони не прагнули до вираження істинного духу джазу, а користувалися тиражованими заготовками і прийомами інших кращих виконавців.
Стандартність репертуару і підходи до його виконання не могли задовольнити прагнення джазменів до самовираження та творчої свободи. На противагу комерційному свінгу, внаслідок експериментів, що проводились групою молодих музикантів, вихованих на традиціях свінгу та маючих високий виконавський рівень, почав вимальовуватись новий стиль імпровізаційного джазу, що отримав назву бібоп або просто боп. У його витоків стояли саксофоніст Чарлі Паркер, трубач Дізі Гіллеспі, ударник Кенні Кларк та піаніст Телоніус Монк. Спершу музика боперів шокувала слухачів, вихованих у традиціях свінгу, висміювалась критиками, записи не видавались фірмами звукозапису. Бунт музичної молоді був пов'язаний не тільки з протестом проти солодкої гладкості свінгової музики, а й проти звеличення рис старого традиційного джазу, який сприймався ними як музейний експонат, який не має перспектив розвитку. Ці музиканти розуміли, що сутність джазу набагато ширше, а повернення до корінної імпровізаційної системи джазу не означає повернення до давно пройденої стилістики. В якості альтернативи бопери запропонували навмисно ускладнену мову імпровізації, швидкі темпи, руйнування усталених функціональних зв'язків музикантів ансамблю. Бібоповий ансамбль зазвичай включав в себе ритм-секцію і два-три духових інструмента. Темою для імпровізації часто служила мелодія, що має традиційне походження, проте видозмінена в такій мірі, що їй присвоювалась нова назва. Втім, самі музиканти були нерідко авторами оригінальних тем. Після проведення теми в унісон духовими інструментами слідувала послідовна імпровізація учасників ансамблю. У фіналі композиції знову з'являлося унісонне проведення теми. Музиканти в процесі імпровізації активно використовували нові ритмічні малюнки, непритаманне свінгу мелодійне звучання, включаючи збільшені інтервальні скачки і паузи, а також ускладнену гармонічну мову. Фразування в імпровізації різко відрізнялись від усталених свінгових ідіом. Фінал і початок соло не були закінченими в звичайному сенсі слова. Часом соло обривалося самим непередбачуваним чином. У ритм-секції також відбувалися істотні зміни. Опора на великий барабан, що існувала у свінгу, зникла, а ритмічна основа в бопі лягла на тарілки. Великий барабан став використовуватись, по суті, в імпровізаційній фактурі, акцентуючи окремі ноти. Музикантам старої школи здавалося, що барабанщик замість того, щоб створювати базовий ритм, тільки заплутує його своїми акцентами і нерегулярними вставками. У всякому разі, танцювальна функція нової музики повністю виключилася. Бібоп став першим стилем сучасного джазу, який сміливо покинув сферу популярної музики і зробив крок у бік чистого мистецтва. Цьому сприяв інтерес боперів до сфери академічної музики, яку багато хто з них освоювали вже у зрілому віці самостійно.
Композиційна схема залишалася колишньою: тема, кілька квадратів сольної імпровізації і знову тема. Новим стало характерне для бопа унісонне проведення теми на початку і кінці п'єси, на відміну від гармонізованого, як у свінгу, і поліфонізованого в новоорлеанському стилі. Тему в унісон грали в основному духові, але іноді до них приєднувалися фортепіано або контрабас. Всередині такого обрамлення музиканти імпровізували по черзі. Наочно форму можна показати таким чином. Тема в унісон, імпровізація трубача, імпровізація саксофоніста, імпровізація виконавця на ударних інструментах, імпровізація піаніста, імпровізація контрабасиста і тема в унісон. Звичайно ж, кожен учасник ансамблю залишає за собою право виконати кілька квадратів імпровізації, і послідовність солістів варіюється. Тема на початку композиції може починатися з невеликого вступу, інтро, яке будується найчастіше на певній послідовності акордів, придуманій або запозиченій з самої теми. В кінці, в кінці композиції може гратися кода, побудована за принципом вступу. Однак бопери дуже часто обходяться взагалі без коди. Часом різко обривають звучання, догравши до останньої теми, до останньої ноти теми, на якій би частині такту вона не закінчувалася. Тобто функцію коду виконувало останнє проведення теми. Як відомо, значення аранжування в свінговій музиці важко перебільшити. Музиканти біг-бендів грали акомпанемент по нотах. Не записувалася лише імпровізація солістів. У бібопі роль аранжування значно зменшилась, її взагалі могло не бути внаслідок ясної схеми композиції. Якщо аранжування й застосовувалось, то воно носило усний характер і було досить мобільним. Музиканти домовлялися про деякі моменти виконання безпосередньо перед виступом, а в наступний раз могли повністю змінити концепцію. Аранжування зводилось до побудови вступу і закінчення композиції, особливого виконання теми, наприклад, акценти, паузи, зміни в темпах, які інструменти грають унісон. Домовлялися, хто за ким грає соло. Отже, ключовою фігурою у створенні та розвитку бібопа був відомий альт-саксофоніст Чарлі Паркер. Бьорд або Ярдбьорд, у перекладі «птах». Він народився двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року в Канзас-Сіті. Чарлі навчався в школі, де був великий оркестр, і його перші музичні враження пов'язані з грою на духовому баритоні і кларнеті. Він навчався музиці самостійно. Вечорами слухав гру міських музикантів, а днями вчився сам. У чотирнадцять років Чарлі кинув школу і весь свій час присвятив освоєнню саксофону. Грав з місцевими групами, намагався потрапити в оркестр Каунта Бейсі. Проте його вигадливі імпровізації не були зрозумілі музикантам оркестру. Він перебрав Цілий ряд складів, побував в Чикаго і в Нью-Йорку. В кінці тридцять восьмого року, повернувшись в Канзас-Сіті, Чарлі Паркер вступив до оркестру піаніста Джея Макшена. З цим складом він грав більше трьох років, і перші відомі його записи були зроблені також з цим оркестром. Він продовжує шукати свій шлях. Так казав у той час сам Паркер. «Я був по горло ситий стереотипними гармоніями, якими всі користувалися. Я постійно думав про те, що повинно ж існувати щось інше. Я чув це, але не міг зіграти. Так, того вечора я довго імпровізував на тему Черокі і раптом помітив, що, вибудовуючи мелодію з верхніх інтервалів акордів і придумуючи на цій основі нові гармонії, мені раптом вдалося зіграти те, що постійно було в мені. Я немов народився заново. На початку сорок другого року він пішов з оркестру Джея Макшена і, ведучи напівголодне злиденне існування, продовжував грати свою музику в різних нью-йоркських клубах. В основному Паркер працював в клубі Uptown House Кларка Монро. В ту пору серед джазменів були популярні так звані After Hours – гра після роботи, яка потім стала називатися джем-сейшенами. На кожен джем збиралася своя компанія музикантів. Паркер постійно з'являвся на джем-сейшени в клубі Мінтон, придбавши репутацію одного з найсильніших інструменталістів. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли звільнилося місце тенор-саксофоніста, Паркер перейшов в оркестр Ерла Хейнза. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він грав на альт-саксофоні в квінтеті колишнього вокаліста Хейнса Біллі Екстейна, що зібрав всіх майбутніх зірок бібопу – Гілеспі, Наварро, Стіта, Емонса, Гордона, Деймона і Арта Блейкі. У лютому-березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Чарлі Паркер і Дізі Гілеспі записали серію платівок в усій красі, представивши новий стиль. Чергові, не менш значущі записи з'явилися в листопаді в Каліфорнії у Росса Рассела на фірмі Діел. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Паркер зібрав власний квінтет. До кінця року він став виступати в одному з клубів на п'ятдесят другій вулиці, яка стає вулицею Боперів – Боб-стріт. Молодь, яка повернулася з війни, із захопленням прийняла бібоп і Паркера. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році він поїхав на західне узбережжя з антрепризою Нормана Гренца «Jazz at the Philharmonic» і грав в ансамблі Хауарда МакГі. Величезний успіх принесли записи квінтету з Майлзом Девісом, Дюком Джорданом, Томі Поттером і Максом Роучем, записи зі струнною групою і оригінальні композиції. Кар'єра Паркера, Паркера була нерівною. Він погано уживався з колегами, часто підводив партнерів і багато часу проводив в клініках. Залежність від наркотиків ставала все сильніше, а спроби позбутися від неї кидали Паркера в обійми алкоголю. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році в Лос-Анджелесі Паркер зірвався і потрапив до лікарні Камаріло.
До активної діяльності він повернувся лише на початку сорок сьомого року. У вересні сорок сьомого року Паркер тріумфально виступив у Карнегі-Холл і у тисяча дев'ятсот сорок восьмому був названий музикантом року в анкеті журналу «Метроном». У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Паркер виступив на першому міжнародному джаз-фестивалі в Парижі і повернувся в Нью-Йорк, щоб відкрити клуб «Бьордленд». На наступний рік він гастролював у Скандинавії, в Парижі, Лондоні, і в Лондоні відбувся його концерт в Мессі Холл в Торонто. У, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Бьорд отримав важкий удар. Померла його дворічна дочка Прі. Всі спроби Паркера повернути психологічну рівновагу виявилися марними. Серія його виступів в нью-йоркському клубі, названому в його честь «Бьордленд», закінчилася скандалом. У черговому нападі люті Паркер розігнав всіх музикантів і перервав виступ. Господарі клубу відмовились мати з ним справу. В аналогічних відносинах з ним виявилось і багато інших концертних майданчиків. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Чарлі Паркер помер. Але музичним світом саксофоніст Чарлі Паркер визна-, визнаний однією з найголовніших фігур в джазі двадцятого століття. Він був віртуозом, найбільшим джазовим новатором та одним з родоначальників бібопу.